Усі вони з різних куточків України мають вищу освіту і гарні професії. З-поміж них вчитель, інженер, каскадер, військовий та навіть діючий депутат районної ради. Але хлопці об'єднує страшне слово – травма хребта.
Шість років на візку. Травма була дуже тяжка, ізначально я навіть рук не міг підняти, лежав, повністю лежачий був. Один із видів якби, тренування – це регбі. І якось воно так пішло, що ми дуже зацікавилися, з'явилася ініціативна група хлопців, яким це сподобалося, тому що, наприклад, в Польщі, за кордоном цей спорт є дуже сильно розвинений, і він поставлений навіть на рівень держави, де проходять чемпіонати, про, прям як футбол в Україні, так і регбі за кордоном.
Ігра дуже популярна. Ну, говорю, я перший рік з головою просто пірнув, хто спробував відразу, відразу просяться і грають.
Регбі на візках об'єднує елементи баскетболу, футболу і хокею з використанням волейбольного м'яча. Команда складається з чотирьох гравців і кількох запасних. З часом активні тренування і ось вже спортсменів-однодумців запрошують на європейські регбійні форуми.
Як такої офіційної збірної України немає, того що нема такого фінансування, немає в нас ще до цих пір признано там комітетом.
Офіційно ми ще не реєстровані як збірна України, но е, за кордоном нас знають як збірна України. Були вже в Італії, були вже в Німеччині неодноразово, постійно нас запрошують на чемпіонат Польщі, от ми зараз їдемо.
Вони включені до списку спортсменів збірники України, але вони просто не виїжджають на змагання, офіційні змагання за кошти державні, а підтримують лише спонсори. Ну і я так розумію, що декілька регіональних центрів інваспорт, таких як, наприклад, ми, Житомирський.
Попри фінансові проблеми, хлопців є кому підтримати. Допомагають і меценати, і чиновники. Наприклад, на тренувальні збори перед поїздкою до Польщі прийняли у Баранівці, де хлопцям на візках підходить місцевий ФОК.
І зрозуміло, це потрібно владі, громаді і нашому підростаючому поколінню, нашій молоді потрібно це для того, щоб побачити талант цих людей, їхню надзвичайну мужність, мужність і бажання жити і творити.
Якщо чесно, то я в захваті. Прийшовши сюди, я отримала величезне задоволення і для себе певний урок, що люди з обмеженими можливостями можуть мати таку силу волі та витримку. Це надзвичайно.
Вони ніколи не опускають руки і вони борються за своє життя.
Ми все зробили для того, щоб були, був комфортне тренування в них, вони готуються далі до змагань. Ми створили ті умови, які потрібні були для них.
Однак головне, кажуть хлопці, це увага не лише районної чи обласної влади, але й держави в цілому. Адже лише візки коштують від п'яти тисяч євро. Тим більше напередодні чергової параолімпіади, куди зі старим обладнанням, навіть попри перемоги, їх не допустять.
Якщо вони будуть мати, ну, старе обладнання, не буде, будуть, не будуть екіпіровані, не будуть мати достатньо е, належної е, міжнародних стандартів відповідності спортивної форми, їм буде дуже важко попасти туди. То всім сьогодні потрібна фінансова підтримка.
Та попри усі проблеми хлопці перемагають, адже звикли самотужки долати труднощі. Тож на чемпіонаті Польщі сподіваються знову перемогти.
Ми були в Польщі і на таких візках е, ми зайняли друге місце. Поляки до нас під'їхали, питають, ну як це можливо, що ви на таких колясках виграли в нас? Тому що в нас нові візки, в нас збори постійно. А ви, ну, говорю, натура у нас така, чи що, <laughs> вигравати постійно.